Hi guys! З вами програма «Рожеві окуляри» та я, Наталія Донченко. На світі є стільки всього цікавого, що мені хотілося б дослідити і про все розповісти вам. Ось, наприклад, на нашій планеті є безліч народів та націй, які мають відмінні риси. Так, французи-романтики, українці сміливі та емоційні, а ось англійців звикли вважати стриманими. Чи так це насправді? Сьогодні ми дослідимо поведінку та традиції жителів цього туманного Альбіону. Hi, how are you? Yes, I have a great time. Right now, yeah, I'm just talking about Britain with my friends in pink glasses. Yeah, I miss you. I hope I will come to you. Okay, no problem. Yeah, I want to come in Halloween. I have a costume already. Звично вважати, що англійці холоднокровні та стримані, але поруч з цим вони обожнюють спорт. Дивне поєднання, чи не так? Я й сама недавно побувала в цій чудовій країні і тому знаю, про що говорю. Англійці приймають гостей з відкритими руками, а щойно приймуть, зразу тянуть на скачки, поло або футбол. Англійці, як і інші народи, мають певну репутацію. Вона склалась саме завдяки їхнім звичаям та поведінці. У світі дуже багато народів, але англійців ви точно ні з ким не сплутаєте. От чого вартий тільки їхній акцент. Але щоб зрозуміти англійців, потрібно глибше поринути у їхні традиції. Так, вони ніколи не втомлюються говорити «please», «thank you» та «I'm sorry». Це надзвичайно вічливий народ. А ще ви навряд чи зустрінете на вулицях Лондона людину, яка буде штурхатись чи голосно говорити. А якщо зустрінете, то будьте певні, це не англієць. Англійці стримані, проте не настільки, що при зустрічі не потискають руки, не вірте стереотипам. Але при трагічних ситуаціях вони стараються приховувати свої емоції. Але ж яка у них поведінка вдома? Англійці – це затяті домосіди, їхній девіз «Мій дім – моя фортеця».
А серце англійського дому – камін. Ось там, вдома, подалі від чужих очей, вони і жартують, і голосно сміються. А ще вони ну просто обожнюють облаштовувати свій сад. Домашні люди, правда? Подобається найбільше англійця. Це англійця їх чотири... чот- ч- Але найбільше в англійцях мені подобається те, що вони обожнюють тварин, особливо собак, вони їхні найкращі друзі. Їхня любов до тварин дійшла до того, що вони посилають листівки своїм друзям від імені своїх чотирихлапих улюбленців. Хоч англійці і дуже прискіпливі до всього і рідко відкладають справи у довгий ящик, але є одна річ, заради якої вони пожертвують всім. Чаювання. Чай для них настільки звичний, настільки українцям хліб, сало та борщ. Тобто чай – невід'ємна частина дня. Поможуть проснутись. Все. А, від четвертої до шостої, добре, все. У них навіть є прислів'я. Сім горняток чаю допоможуть проснутись, а дев'ять – заснути. Від шістнадцятої до вісімнадцятої години вони п'ють чай, і хай весь світ зачекає. Чай настільки важливий, що навіть і зйомки зачекають. Сьогодні ми з вами переконали, що англійська культура є особливою та неповторною. Збирайте свої валізи та їдьте в Англію чаювати. З вами була Наталія Донченко. See you next time. Bye-bye!